Спортивну реабілітацію лікарі називають однією з найбільш ефективних для поранених бійців. Про міжнародний досвід, який ми можемо перейняти в цьому питанні, поговоримо з Матвієм Бідним, міністром молоді спорту. Сьогодні гість нашої студії. Пане міністр, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас.
Добрий день.
Пане міністр, зараз ми подивилися сюжет про те, як наші ветерани, наші військові відновлюються після поранень. І взагалі це дуже важливо. От лікарі кажуть, що спорт дуже важливий у реабілітації ветеранів. Наскільки взагалі зараз наші військові, наші ветерани залучені до спортивного життя України?
Ви знаєте, тут ви згадали про закордонний досвід. Я вважаю, що в нас нашого досвіду вже дуже багато і, ну, ще й в нас можуть повчитися цьому. І ми розуміємо, що сьогодні наші ветерани – це ті, кому ми винні. Ми винні забезпечити їм нормальне повернення до повноцінного, повнокровного життя в нашому суспільстві. І спорт тут є дійсно найкращим інструментом. Це доведено іншими країнами, це доведено досвідом США, Європи, які сьогодні, якщо знаєте, такі ігри, як Invictus Games, такі ініціативи, як Warrior Games, вони всі спрямовані на створення саме ветеранської спільноти. І справа тут навіть не тільки в фізичній реабілітації, це питання духовного розвитку, створення команди, створення спільноти. Ти, коли приходиш до спортивного клубу, в тебе з'являються нові друзі, в тебе з'являється новий сенс для життя, можливо, з'являються нові цілі, ви спільно їх ставите, спільно долаєте складності. Тому, ну, це дуже важливий напрямок. І тому ми сьогодні створюємо адаптивні клуби для наших ветеранів. Вже більше 120 клубів в 17 областях сьогодні працюють. Із США ми залучили програму Total Fit, це міжнародна організація, яка, власне, і працює в тому, зокрема, і в напрямку ветеранського спорту. Я мав честь спілкуватися з Єном Хантером, це американський ветеран, який і розробляв цю програму. В її основі лежить триєдина основа – це духовний, ментальний і фізичний розвиток, спрямований на те, щоб ветеран комплексно реабілітувався і залучився до нормального життя, влився в спільноту. Тому я завжди кажу, що скільки б ми не робили, ніколи не буде достатньо. Але сьогодні ми маємо зробити все для того, щоб наші ветерани жили повним, повноцінним життям. І вони, власне, є моральним взірцем для нашого суспільства сьогодні. Ми маємо дивитися на них.
От ви згадали Сполучені Штати. Я знаю, що ви нещодавно повернулися зі Штатів, ви там були з робочим візитом. Ділилися досвідом чи навпаки переймали? Розкажіть про мету цього візиту.
Звісно, і ділилися, але все ж таки, я думаю, що нам треба більше переймати сьогодні. І справа тут не тільки в матеріально-технічній базі. Насправді, Вражає їх підхід до спорту, те, наскільки вони через спорт виховують такі правильні суспільні цінності, такі як лідерство, дисципліна, відповідальність, командна гра. І починається це з самого дитинства. Власне, і система тих спортивних клубів, які там створюються, вона саме так і побудована. Тренер обов'язково проводить заняття, що таке лідерство, що таке командна гра, як ти відповідаєш за себе, за команду. І це все такий, знаєте, комплексний підхід. І дійсно ми маємо ту філософську основу перейняти. Саме тому ми говоримо сьогодні, що нам треба переходити на клубну систему, яка, власне, і буде заохочувати той відповідальний підхід, коли ти є членом клубу, ти є членом спільноти, ти за нею відповідальний, ти береш на себе відповідальність за те, що в тебе тут відбувається, які рішення приймаються в твоїй спільноті, як розвивається твоя команда.
А наскільки швидко це можна впровадити в Україні?
Я переконаний, українці достатньо ініціативні і такі швидкі люди. Я переконаний, що ми достатньо швидко. Нам тільки треба почати, нам тільки треба оставити в минулому, залишити той спадок, який у нас є від радянську нашу систему спорту. І я переконаний, що в майбутньому дуже швидко почнуть з'являтися нові спортивні клуби, нові спортивні ініціативи. Зокрема, і по ветеранам. Тому ветеранська спільнота має стати рушієм цих змін.
А розкажіть детальніше, що таке от клубна система?
Клубна система – це система, коли, власне, спортивною спільнотою керує сама спільнота. Тобто, якщо це дитячий спортивний клуб, то всі рішення щодо того, хто тренує, де тренує, куди команда їздить, приймаються членами клубу, переважно це батьки дітей. Це громадська організація, де кожен має право голосу, де абсолютно прозоро розподіляється фінансування, яке збирається через членські внески, як фінансова допомога від громади, від держави, де повністю панує така прозорість і демократія. І саме це є головною відмінністю від системи комунальних спортивних закладів, яку ми успадкували від Радянського Союзу, там, де патерналізм, безправність і безвідповідальність.
Спорт – це не тільки великі досягнення, але й соціальна адаптація. Це дуже важливо. Наскільки от клубна система має адаптувати спортсменів, дітей?
Ну, як ми вже зазначили, тобто клуб – це ми з вами, наші друзі, хто зібралися, хто вирішили розвивати цей вид спорту, хто вирішили присвятити себе йому або дати можливість нашим дітям їм займатися. І тому дійсно це наша адаптація до суспільства. Це така маленька модель суспільства, де ми з вами приймаємо відповідальність на себе за те, що відбувається з нашим цим З нашим хобі, з нашим заняттям, з тим, як займаються наші діти. Це така колиска громадянського суспільства. Саме тому ми говоримо, що ми недооцінюємо спорт, ми недооцінюємо його роль в нашому суспільстві, тому що це маленька модель життя, де панують ті самі закони, ті самі принципи, і на прикладі яких дуже гарно виховувати дітей можна. Говорити, що таке лідерство, що таке дисципліна, де наочно видно зв'язок між внеском і результатом.
Згадайте слова великого українського тренера Лобановського, коли він казав, що футбол – це математика. Я з цим абсолютно повністю згоден. Я навіть так своїм дітям кажу, що футбол грають не ногами, а головою. Ви відвідали інститут Райса.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цей візит, що там вдалося підчерпнути?
Мене вразило, відвідав я його через бажання ознайомитись, власне, із складовою спортивної науки в цьому університеті. Я відвідав лабораторії, які там є, де відбувається наукове дослідження в сфері біомеханіки, лабораторні дослідження в сфері біохімії, де через фіксування на відео носії, да, виявляються особливості руху, через які можна і як покращити техніку виконання вправ, так і іноді передбачити якісь травми. Сучасний спорт переважно це велика наука. І там, де, власне, є розвинутий науково-методичний напрямок, там, де є науково-методична база потужна, там і є, власне, спортивні досягнення. І сьогодні ми маємо цього прагнути. В нас є непогана науково-методична база, але все ж таки вона потребує оновлення. І сьогодні ми домовилися з університетом Райс, що наша команда наших фахівців поїде туди на таке невеличке стажування. Вони поділяться з нами своїми напрацюваннями з точки зору науково-дослідної роботи. І ми сьогодні створюємо науковий парк під назвою Olympic Lab. Це про таку сучасну науку в спорті, про залучення наших молодих тренерів, студентів до цієї науково-методичної діяльності, до роботи з національними збірними командами України. І ми прагнемо забезпечити нашим національним збірним найкращі методики тренувань, а прагнемо, щоб наші тренери в своїй роботі спиралися більше на аналітику, а не на інтуїцію.
Тобто український спорт в майбутньому, у найближчому майбутньому має стати ще кращим і ефективнішим.
Ще краще, да, тому що, щоб стати країною великих спортивних досягнень, нам треба стати країною передових спортивних технологій.
А щодо інфраструктури, саме інфраструктури для адаптивного виду спорту. Ми почали з цієї теми з вами. Наскільки зараз взагалі розвивається в Україні, це дуже актуально.
Так, інфраструктура сьогодні, можна сказати, це болюча тема для нас всіх, особливо якщо говорити про питання безбар'єрності. І З нами сьогодні в нашому суспільстві більше 3 мільйонів осіб з інвалідністю. Вони мають повне право жити наповну. І це найбільший челендж сьогодні для уряду і найбільше завдання. І як влучно говорить Олена Зеленська, яка опікується впровадженням стратегії безбар'єрності, що безбар'єрність – це нова цінність нашого суспільства сьогодні. В умовах, коли росіяни зруйнували більше 500 об'єктів спортивної інфраструктури, сьогодні, звісно, говорити про безбар'єрні простори в спорті не доводиться, але після відбудови, звісно, після війни, безумовно, відбудовуватись ми будемо вже за стандартами безбар'єрності. Я переконаний, це стосується не тільки спорту. І сьогодні ми робимо все, щоб всі наші заходи, всі наші види спорту, все те, що ми проводимо, обов'язково враховувало потреби осіб з інвалідністю, ті, хто пожертвував своїм здоров'ям заради нашої країни і має повне право сьогодні бути невід'ємною частиною будь-якого заходу, будь-якого напрямку, який ми розвиваємо.
А щодо маленьких містечок, наскільки там буде складно це впровадити? Чи маленькі громади теж готові долучатися, готові робити безбар'єрність, робити доступність?
Безумовно, сьогодні робота з безбар'єрністю, вона проходить на рівні громад. Це є постійною темою для обговорення на всіх заходах, куди долучаються організації територіальних громад, безпосередньо всі форуми, які проходять, безумовно, приділяється увага цьому питанню. Як я вже сказав, питання капітальних вкладень в інфраструктуру сьогодні, ну, скажімо так, не зовсім на часі, да, тому що є інші потреби. Да. Сьогодні нам треба забезпечити наше військо. І якщо навіть ти відбудуєш стадіон або майданчик, ну, в одну мить прилетить дрон або ракета і може зруйнувати все знов, як один з тих більш як 500 об'єктів, які вже зруйновані. Але, повторюся, безбар'єрність – це нова така, це елемент нової суспільної угоди нашої. І будувати ми будемо все тільки з урахуванням саме потреб осіб з інвалідністю.
Давайте поговоримо про ще одні виклики, міжнародні виклики. Міжнародний олімпійський комітет знову підняв питання допуску білоруських і російських спортсменів на Олімпійські ігри майбутні, зимові. Ми з вами багато про це говорили в наших ефірах. Я знаю, скільки пророблено роботи для того, щоб цих спортсменів, цих країн не допускали до змагань, але це питання знову піднімається.
Як ви правильно зазначили, ці розмови тривають з 2022 року, коли ми спромоглися повністю добитися того, щоб спортсмени були відсторонені, спортсмени країн-агресора були повністю відсторонені від міжнародних спортивних змагань. І так, дійсно, вони намагаються, вливаючи колосальний свій ресурс в те, щоб повернутися на міжнародну арену. Але реально фактичних підстав для того, щоб вони повернулися під своїми власними прапорами, на сьогодні немає. Дійсно, світ сьогодні такий дуже, дуже буремний, да, і що дуже потребує цей світ, це справедливість. І справедливість в спорті це також дуже актуальна тема. От 21 березня відбудуться вибори нового очільника Міжнародного олімпійського комітету. І від цього лідера буде дуже багато залежати, наскільки справедливим буде наше спортивне середовище. Сім кандидатів претендують, я не буду сьогодні обговорювати програми та особистості. Ми зачекаємо, але я переконаний, що ми спільно з НОК будемо працювати з будь-яким президентом, якого обере олімпійська спільнота.
Пане міністр, днями Міністерство спорту визнало військово-технологічний спорт новим неолімпійським спортом. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, це прикладний вид спорту, який поєднує в собі змагальний елемент, інженерний напрямок і сучасні технології. Зрозуміло, що Україна сьогодні є країною, в якій ці технології розвиваються найбільш стрімко, і вони одразу ж, як розвиваються, одразу випробуються на полі бою. Тому цей вид спорту дозволяє, власне, і впровадити елемент змагальності в виконання таких тактичних завдань, іноді вправності володіння і управління дронами, безпілотними системами, наземними, водними. Сьогодні створена Всеукраїнська федерація, вони затвердили першу редакцію своїх правил. Сьогодні вони працюють над покращенням цих правил, впровадженням нових дисциплін, проводять консультації з технологічною спільнотою. Я переконаний, буде дуже цікаво, і я впевнений, що Україна займатиме провідне місце в цьому спорті в світі дуже скоро.
У нас залишається менше хвилини. Давайте підіб'ємо підсумок. Взагалі, які плани на цей рік, на майбутнє, які головні виклики? Скажіть нам, будь ласка.
Ну, головні плани – це зробити молодіжну і спортивну спільноту головним рушієм повоєнного відновлення України. І сьогодні ми робимо все для того, щоб наша молодь була здоровою, активною і ініціативною.
Дякую вам дуже. Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нас у студію, за те, що ви робите для України, для ветеранів.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України.